Сьогодні, 2 травня, керівник військової адміністрації Часового Яру Сергій Чаус заявив, що росіяни підійшли впритул і бойові дії йдуть вже на околицях міста. За контроль над логістичними маршрутами підтверджується речником оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назаром Волошиною. За його словами, ворог намагається перерізати логістику шляхом знищення всіх опорних пунктів і навіть міста Часовий Яр, щоб українським захисникам не залишилося місця для оборони. Оприлюднені фото з Часового Яру нагадують ті, що були в містах Бахмуті та Авдіївці. В місті практично немає цілих будівель, будинки та офіси муніципалітету знищені, а колись живописне місто, де мешкало 12 тисяч осіб, тепер майже порожнє. Український політолог та військовий Кирило Сазонов поділився своїми спостереженнями щодо ситуації в місті Часів Яр. За його словами, російська армія веде атаку на місто. Одна частина прямує вперед, зазнаючи втрат, тоді як інша обходить його по флангам для захоплення логістичних вузлів. Він зауважує, що дороги місцями прострілюються, але на флангах результати для них ще не критичні, хоча вони й прижимають. Росіяни також готуються до більш потужної атаки на місто Часів Яр. Для цього вони перекинули штурмові загони та розподілили їх в укриттях. Тому наступні 2 тижні для Часового Яру будуть дуже складними. Я вам нагадаю, що основна мета окупантів полягає в тому, щоб захопити Часів Яр і створити умови для подальшого просування до Краматорська. Відомо, що Кремль намагається до 9 травня взяти місто Часів Яр. Та чи вдасться йому це зробити? Офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади Олег Калашніков висловлює переконання, що РФ не зможе захопити Часів Яр до 9 травня. Він зауважує, що ворог не здатний захопити місто з флангів, але намагається штурмувати його безпосередньо, використовуючи піхоту та окремі групи, задіюючи також танки та бронетехніку. Військовий стверджує, що окупанти шукають слабкі місця в українській обороні, проте не зможуть стрибнути вище голови. Він впевнений, що їм не вдасться здійснити більше, а тим паче до 9 травня захопити місто. Також він зазначає, що росіянам доведеться придумувати нові дати та переносити строки, щоб задовольнити свій електорат. А також російським військам вдалося прорватися і закріпитися в селищі Очеретине, що знаходиться в Покровському районі Донецької області. Цю інформацію підтвердив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, підполковник Назар Волошин.
За його словами, ворожа частина, яка зараз перебуває в селищі, перебуває під українським вогневим контролем і вживаються заходи для її видалення. Незважаючи на важкі бої, ситуація під контролем Збройних сил України. Українські сили здійснюють усі необхідні заходи для стабілізації обстановки та поверненню контролю над Очеретиним. Для цього було введено навіть додаткові сили і засоби з резерву. Повідомляється, що наразі найскладніша ситуація складається на Покровському та Кураховському напрямках, де противник задіяв до 4 бригад та намагається розвернути наступ на захід від Авдіївки та Мар'їнки, спрямовуючись до Покровська та Курахового. Хоча росіянам вдалося досягти певних тактичних успіхів на цих напрямках, оперативної переваги вони так і не здобули. Я вам дуже дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте. До зустрічі!